Вітаю вас, дітки! Погляньте, а до нас в гості знову завітав Буратіно.
Привіт, друзі! Я радий вас бачити. Я хочу вам показати свої монетки. Але їх у мене було більше, та я їх десь розгубив.
Буратіно, а ти поклади монетки в гаманець, і вони губитися не будуть.
В мене немає гаманця. А що таке гаманець?
Гаманець – це такий плаский предмет для зберігання грошей. Гаманці бувають різні, великі і маленькі, різних кольорів. Є гаманці для мами, тата, а ще є дитячі гаманці. Малята, а давайте зробимо для Буратіно гаманець, щоб він не губив свої монетки. А гаманець ми зробимо методом аплікації з елементами малювання. Для роботи нам знадобиться площинне зображення гаманця пастельного будь-якого кольору, можна і білого, різнокольорові кружечки по два різного кольору, клей, серветка, жовта фарба, ємкість з водою та пензлик. А перед тим, як розпочати роботу, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Гаманець я гарний маю, в ньому гроші зберігаю. Покладу я ще купюру на морозиво, цукерку, на забави, на розваги. Попрошу у мами й тата, щоб монет було багато. Беремо кружечок будь-якого кольору і викладаємо його в будь-якому місці. І так викладаємо всі кружечки по черзі. Беремо один кружечок, змащуємо його клеєм і прикладаємо його на місце, там, де він був. Так само робимо і з іншими кружечками. Намащуємо клеєм та прикладаємо їх до гаманця.
Серветкою витираємо руки та притискаємо кожен кружечок, щоб прибрати зайвий клей. А у верхній частині гаманця є застібка, щоб монетки не випадали. Тож застібку ми домалюємо. Набираємо фарбу і, починаючи від середини, промальовуємо застібку. Ось так. В кінці промиваємо пензлик водою, витираємо серветкою. Ось такий гаманець для Буратіно у нас вийшов. Буратіно дуже радий, що тепер у нього є гаманець. І у нього не будуть більше губитися монети. Він дякує вам за такий чудовий подарунок і прощається з вами. До побачення, на все добре!